Дорогі телеглядачі, сьогодні хочемо познайомити вас з дивовижними людьми. Молодими, творчими, енергійними, а головне, дуже талановитими. Власне, які не так давно заснували тріо «Елегія», яка витворилася при соборі Покрова Пресвятої Богородиці міста Самбора. Тож сьогодні говоритимемо про українську пісню, про академічне звучання української пісні, а також про їхню творчість. Тож вітаю вас, дівчата.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож давайте познайомимося ближче, адже оскільки з нами, власне, це тріо тріо «Елегія», і це Люба Іванівна Шийка, це, власне, регент хору «Літанія», а також, власне, натхненний керівник тріо, «Літанія», тріо «Елегія», а також двоє її вихованців Христина Волошин, а також Анастасія Васьків, Васьків, перепрошую. Отож, дівчата, я знаю, що говорити про себе надзвичайно важко, тому, можливо, кілька слів представити свого вчителя і, скажімо, один про одного легше розказати, ніж про себе особисто.
Познайомимося.
Е, Люба Іванівна – це була наш викладач по спеціальності в музичній школі. Вона нас вокал викладала в Анастасії і в мене. Це людина, яка дуже до роботи своєї ставиться з відповідальністю. Вона любить, що вона, що вона, якщо вона щось створить, вона то входить в кураж, вона дуже перфекціоністка. Вона завжди в неї має бути тільки ідеально, бо інакше не вийде. Вона дуже сильно там, ну, старається, щоб все було ідеально, щоб ми на репетиції ходили, відточували різні нюанси.
Mm.
Ну, вона така перфекціоністка в роботі.
І, власне, Люба Іванівна викладає клас скрипки та хорового е, співу, а також хорових дисциплін, вірніше, сольного співу і хорових дисциплін, так?
Так. Так.
Викладач.
Христинка ходила до мене ще в музичну школу на скрипку.
Я теж займалася
Mm.
Вона закінчила і скрипку в музичній школі, і вокал.
скрипкою.
Mm.
А Настя, так, а Настя, вона закінчувала музичну школу по класу цимбала.
Тобто такі багатогранні у нас сьогодні дівчата. Mm.
В неї перша спеціальність як цимбаліст і друга як вокаліст.
Зрозуміло. Е, ну, скажімо, я знаю, що, власне, ваше тріо, з чого починалося все, бо, наскільки знаю, це не лише в музичній школі познайомилися, тобто все почалося фактично з, при Прокатедральному соборі, почалося все з хору, так, який, власне, ви як регент провадите.
Так, справді почалося з хору, тому що <clears throat> мої учні допомогли мені, підтримали, коли створювався хор.
Угу. Угу.
Христинка була перша учасниця.
No.
Вона зразу погодилася прийти, ходила чемно на репетиції, на відправи, на літургії. Згодом до нас приєдналася Настя. На той час вони вже закінчили музичну школу. І, напевно, у нас все ж таки така ностальгія була, бо в школі ми пробували співати, на концертах ми співали тріо. Ну, це були такі концерти колядок.
Угу. Угу.
І все ж таки, напевно, я кажу, та ностальгія зіграла, що ми попробували відтворити. Але вже ми почали займатися тріо так серйозно. Тому що в школі ми собі співали на концерт, підготували програму, виступили. А тут попробували заспівати одну пісню, і всіх пішов такий азарт. Всі хотіли ще щось, ще якісь твори. І тоді ми вирішили попробувати себе на конкурсах. Якраз в цей час були дистанційні конкурси, так як це був час ковіду.
Угу. Угу.
Ми вже так докажу, перший наш конкурс – це була «Незабутня квітка Цісик».
Угу.
Самий перший конкурс. Першою нашою піснею в тріо була, були «Білі лебеді».
Угу. Ну, я думаю, що ми про конкурси саме трошки пізніше поговоримо, скажімо так, але е, ви вивторилися дуже, справді, нелегкий час, так? Ви сказали, що в час карантинів, власне, і е, чи не було такого, скажімо, носталь-, ностальгії такого за живим спілкуванням, за, е, скажімо, за тою енергетикою, яку дає глядач, коли ти наживо виконуєш, скажімо, свій твір?
Так.
Тобто, чи не бракувало вам в онлайн у цьому виконанні, оскільки це, я так зрозуміла, що все відбувалося Онлайн, тобто ви збиралися, записувалися, і ці записи подавалися на конкурси, так?
Так.
Бракувало, але я кажу, нас врятувало навіть це, що ми збиралися, оце живе спілкування, живий спів.
Угу.
Трошки, бо я знаю, Христинка також була на дистанційному навчанні, то вона тішилась, мама каже, йде, йде вона співати.
Репетиція. <laughs>
Ідуть діти співати.
Ну і, відповідно, живе спілкування.
І від того, я кажу, та, і настрій з'являється інший. Людина працює, людина живе.
І, власне, ви от те, що ви записували на тих, скажімо, своїх зустрічах, так, ви, власне, брали участь в цих конкурсах вже безпосередньо.
Так.
І за цей е, рік, а, власне, ви, ви як колектив існуєте трошки більше року, так, чи, власне, десь близько року. Е, чи, власне, але ви вже встигли здобути чимало, ну, скажімо, нагород, так?
Більше року.
Тобто це е, участь і в регіональних конкурсах, це участь і в міжнародних конкурсах, всеукраїнських конкурсах, так.
Всеукраїнських, міжнародних.
Е, які, власне, ну, скажімо, чи можна привідкрити завісу, власне, над, над конкурсом, що ви почали трішки говорити вже, які це саме конкурси були і, скажімо, мабуть, яка нагорода була вам найпам'ятнішою, що найбільше вам запам'яталося?
Ну, перший конкурс, як я вже говорила, у нас була незабутня квітка Цісик. Ми вирішили попробувати.
Угу.
Подали запис. Ну, звичайно, першого конкурсу ти результат чекаєш. Здається, що дуже довго. Чекаєш, коли будуть ті результати, і коли починаєш дивитися в списках переможців, напевно, воно найбільше запам'яталося.
Угу. Угу.
Там ми мали перше місце, і вже після того конкурсу ми почали придивлятися до наступних конкурсів, до всеукраїнських. Була «Україна єдина», Київ Артфест, міжнародний конкурс був «Квітнева фантазія», де директором конкурсу є Ліліана Скляр. Це також було дуже пам'ятно, коли до тебе дзвонить сам директор конкурсу
Угу. Однозначно.
і розказує свої враження від співу нашого. Це було дуже приємно. Також ми брали участь в конкурсах в Дрогобицькому, це міжнародний всеукраїнський конкурс «Франкові Підгір'я».
Угу.
Напевно, так і не буде міжнародний, раз вже я так. Там ми мали нагороду Гран-прі. Також міжнародних мали найвищого.
Найвище.
Це у нас були перші місця і гран-прі серед тих всіх конкурсів, де ми подавалися.
Зрозуміло. Власне, ви творите таку унікальну культуру, тобто ви займаєтеся, пропагуєте українську пісню, але українську пісню акапельно, тобто ви співаєте акапельно. Чому саме такий вибір? Чому саме вибір на акапельне звучання пісні? Чому, власне, оскільки є свої складнощі, я, я думаю, що в такому виконанні, тобто немає ніякого, немає нічого, що би вам допомагало, щось,
Так.
Без супроводу все.
скажімо, ваші, ну, скажімо, деколи, якщо прогрішки, мусите виконувати все дуже чітко, власне, чому складнощі і, власне, чому саме вибір на, на таке акапельне звучання?
Ну, напевно, все ж таки, тому що ми співали в хорі, ми звикли до акапельного співу.
Угу.
І так, ми кажу, все ж таки за ті роки ми вже знаємо один одного, ми вже відчуваємо. Вже мусили так трошки
Власне, ви дуже...
Відточувати саме звучання просто, один одного слухати.
відточувати своє звучання, свій такий спів ансамблевий. Тому що насправді співати самому це набагато простіше, ти собі співаєш, ти, ти є герой на сцені.
Угу.
А в ансамблі, в колективному музикуванні це набагато складніше. Ти мусиш відчувати, слухати, ти мусиш підтримати
Власне, е, ну, як, власне, підбираєте репертуар, тому що ви співаєте украї... переважно, власне, українську пісню співаєте, як підбираєте цей репертуар?
українську. Ми беремо обробки народних пісень, беремо твори українських композиторів наразі.
Угу.
Також у нас в планах ще є інший трошки напрямок, але зараз ми розвиваємо українську музику.
Це дуже добре, власне, вона є дуже актуальна на даний час, вона завжди була актуальна. І е, є, чи є у вас якась візитівка, власне, вашого колективу? І наскільки я знаю, що вона, е, бо мала можливість чути цю візитівку, і, власне, звучите дуже гармонійно, правда ж? Ну, так, скажімо, візитівка є.
<clears throat> Так.
Є.
І я думаю, що ми не були голослівними. Я думаю, пропоную нашим телеглядачам послухати, як звучать е, тріо.
Білі лебеді.
Отож, «Білі лебеді» слухаємо.
Посідали лебеді на воду, задивились лебеді на вроду, а лебідка лебедеві пара, не засмучуй неба сива хмаро, не чорніти дні на небосхилі, хай обручку сонця котять хвилі, не летіть літа так дуже швидко, хай поплава з лебедем лебідка. Хай же краще висохне озерце, ніж кохання в лебединім серці. Без лебідки помирає лебідь, склавши крила, падає із неба, пада лебідь винести не сила, самотина світ йому закрила, тільки раз кохає білий лебідь, тільки раз літає він у небо.
Не летять літа так дуже швидко, хай поплава з лебедем лебідка.
Дякую. Надзвичайно зворушливо і дуже гармонійно. Ну, це, власне, моє враження, але думаю, що в наших глядачів склалося таке саме враження. І, власне, що вас надихає? Що надихає вас або дає наснагу вам творити, скажімо так? Може, дівчата? <laughs>
Ну, що надихає? Ну, от просто от в мене настільки от наше тріо, воно стало, як, знаєте, як от ми завжди в музичній школі Любу Іванівну кликали як музична мама. Ми її дуже любимо. <laughs> І тут вона так зробила, знаєте, таку як сім'ю невеличку. І ми завжди, як от дзвонить Люба Іванівна, або там пише до нас, каже, дівчата, треба йти на репетиції. Все, ми зразу приходимо, зразу та, займаємося.
Виростають крила.
На якісь, якщо, ну, тобто десь чи якийсь конкурс треба підготувати, чи тобто якийсь новий репертуар принесла вона, питається дівчата, який вам репертуар подобається, які вам пісні подобаються, давайте беремо то вчимо, то вчимо, то вчимо. То просто от так, знаєте, от тягне ходити на ті репетиції.
Мені здається, просто музикант без музики
Не може.
Так, так.
ніяк.
Ну, так.
Власне, ви знову заговорили за репертуар, і я собі нагадала ваші слова ж таки, що коли ми підбирали репертуар, було сказано, ми не думали, що він буде настільки актуальним. Якось прозвучала така фраза.
Угу.
І, власне, зараз переживаємо справді складний час, час війни, час такий нелегкий для нашого народу, час випробувань, коли, власне, гинуть молоді хлопці, коли, скажімо, батьки відпускають своїх дітей на війну. Але вони йдуть свідомо, оскільки йдуть захищати свій рідний дім. Як ваше тріо, як, власне, можливо, хор в цілому долучається до таких ініціатив, власне, від, бо, бо нація стала єдина в цей час, так? Тобто, як, власне, чи знаходите сили, чи, власне, якось своїм співом, скажімо, допомагаєте армії, чи, власне, можливо, десь волонтерите? Тобто, як зараз ви доєднуєтеся, скажімо, до таких...
От коли почалася от війна, в нас в соборі є волонтерський пункт, тобто там видають різні речі, різні продукти, все, що необхідне. І ми зразу, ну, нам сказали, там є волонтерський пункт, і ми зразу всі, от хто в нас в хорі є учасники, це були мужчини, це були жінки, і от ми з Настею Ем, і ми зразу, тобто ми приходили туди, ну, приходили туди і там волонтерили, різні там речі перебирали, приходили
Волонтер.
Сітки плели,
різні люди, питали,
Ну, хто, хто чи міг, цей, тим і
тканину
сітки
допомагав.
нарізали, та попробували всі види діяльності.
плели, хтось продукти.
Починали з одного, з другого, з третього перейшли по всі,
І
Кожен
справді.
люди, навіть от наші учасники хору, вони говорили, що от дивляться вони новини, каже, кожен день я не можу читати новини, бо вже голова болить, треба якось себе відволікати. І всі туди, хтось мав роботу, але вони роботу свою відкладали, і вони йшли туди допомагати, бо вони знали, що вони прийдуть, вони щось туди вкладають, якусь свою трошки частинку душі, щось вони і допомагають Україні.
волонтери.
І зовсім інакше час йшов, кожен там поспілкувалися, і кажуть, вдома тут тяжко так, ну, сидіти, читати, що до чого, а так прийшли один одному, помогли. Бували різні,
Власне,
Спільна праця об'єднувала, робила людей сильнішими.
об'єднували, так.
Все ж таки кажу, бо знаходили, знаходили все, кажу, нас почали вперше шити розгрузки, і матеріал шукали, і кравчинь шукали. Знаходилися, справді люди знаходилися, які готові були працювати, які готові були допомагати.
власне, а як залишалася пісня? Тобто, чи, чи ви могли в цей час співати? Ну, тобто, бо, в принципі, в цей час війни творча сфера переживала таку, ну, трішки, можна сказати, навіть кризу, бо тому що не до пісні було, коли, коли, ну, скажімо, там привозять вояків, ховають, так?
Так.
Тобто, як ви себе в той час рятували? Тобто, чи ви,
Перший час було дуже важко, тобто ми не співали.
Важко.
Навіть, тобто, я знаю, перша неділя, коли вже почалась війна, на службу, я написала, що ми співаємо в групі, але я не знала, хто прийде, хто є на місці.
Добре.
Але, знаєте, наскільки от відчувалась така єдність, справді така молитовність у співі. Не треба було нічого говорити. Там був погляд, і всі розуміли свій погляд. Але вже пізніше, я кажу, вже пізніше, час не стоїть на місці, життя продовжується.
попри війну, ви повертали,
Трошки попри війну
Так.
повернулися до своєї,
поверталися,
Лися в своє нормальне
Та,
до своїх
життя.
досить, та, трошки починали вже на
репетицій, так? Я так зрозуміла.
вернулись трошки інший репертуар, відповідно, брали вже такий.
репетиції ходити.
Власне, знову повертаємося до репертуару. В час війни ваш репертуар помінявся. Тобто, чи, власне, просто-напросто додалася якась воєнна тематика, так?
Додалися, додалися.
Додали.
І я смію сказати, що ви маєте, власне, якісь е, пісні на воєнну тематику, так? Тобто, які завжди будуть, ну, актуальними, на жаль, бо вже сотні років Україна воює з загарбниками.
Так.
Можете?
Степом, Степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг диму село, диму село, степом розулись гармати, степом, степом, клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а навкруг шумлять жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом стали обеліски, а навкруг розлив коло. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Степом, степом, степом.
Дякую.
Власне, дуже душевно. І е, чи такі пісні дуже тяжко зараз виконуються, чи вже якось сприймаються, чи ви відчуваєте, як вони сприймаються?
Вони завжди будуть тяжко сприйматися,
Тяжко.
Ага.
Насправді цю, цю пісню ми ще вчили до війни, але так склалося, що вона зараз дуже стала актуальною.
виконуватися.
Ми не знали просто, що от вона так попаде на такий час і що буде такий час.
Так.
Ми просто її взяли в
Власне, ніхто не знав, що такий час. Ну, власне, війна вже триває вісім років, але що настільки агресивна не буде наш сусід.
Так.
На жаль, ніхто цього не, не, не очікував. Ну і, власне, дівчата, ви далі продовжується життя. Як плануєте, ну, тобто, які плани наперед не загадуємо зараз такий час, що, скажімо, неможливо загадувати наперед, але оскільки, скажімо, Настя вже одинадцятий клас поступає, оскільки, скажімо, Христинка вже третій курс університету,
коледжі закінчила.
та, власне, закінчує, закінчує Барвінського, коледж Барвінського, імені Барвінського. Ну, я думаю, і знаю про ваші, скажімо, добрі амбіції, такі, скажімо, що продовжувати навчання і, і навчатися треба, і зрештою здобувати освіту. Як, власне, що плануєте, так, чи, ну, маєте такі, знаю, що навіть за кордон їдете на навчання, на, так,
Ну, наперед не хочу нічого там <laughs> казати, загадувати, не знаю, як там вийде, але музичну освіту планую за кордон поїхати, поступати туди в консерваторію, далі продовжувати навчатися, здобувати освіту, десь закріплятися, продовжувати ту нести українську музику, щоб знали, що на Україні співуча нація, що на Україні талановиті люди не тільки і в музиці, а в інших професіях.
загадувати. Але продовжуєте, власне, музичну освіту. І
Щоб знали.
Я, на жаль, по молодості не поступаю, але думаю, що музика зі мною буде завжди в житті.
це важливо.
Це завжди.
Ну що ж, дівчатка, насправді, справді, бо таких людей навіть нам за кордоном теж потрібно. Тобто потрібно людей, які будуть репрезентувати українську культуру, український дух і українську пісню. Ну і на завершення, я думаю, побажання для наших телеглядачів, щоб ви хотіли, скажімо, сказати тим людям, які ще шукають себе. Тобто тим людям, які ще, скажімо, будують такі, будують себе. Тобто молодим людям, які хочуть теж жити, творити, бо творити це не завжди легко. Тобто це є, скажімо, талант, але це величезна, колосальний час, величезний час для того, щоб працювати над собою, тобто величезна праця.
Праця.
То що ви хотіли побажати нашим телеглядачам і, власне, такий непростий час, але
Головне слухати своє внутрішнє я, займатися тією роботою, яка приносить задоволення. Тому що коли от приходиш там на роботу, ти получаєш зарплату, але ти не получаєш задоволення від цієї роботи, ну, тяжка робота.
однозначно.
Хочеться зарплата зарплатою, але крім того, щоб вона приносила задоволення, щоб ти тим насолоджувався.
Так що слухати своє внутрішнє я і робити те, що кому подобається.
Я би ще додала, щоб не боятися і завжди пробувати себе в тих напрямках, які обрали, бути впевненим, не боятися невдач, тому що невдачі вони є завжди і є всіх. Але невдача завжди є один спосіб, що ви знаєте, як треба зробити краще.
Однозначно.
Я б хотіла побажати всім наснаги та мотивації у своєму ділі, яке ви любите.
Ну що ж, ми дякуємо за такі гарні побажання нашим телеглядачам, слухачам. І зрештою, я думаю, що ми завершимо ще музичним подарунком для наших телеглядачів. Що ще маєте?
Вишиванка.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку слала. А та чорна ниточка то розставання, а червона ниточка то кохання. Щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка густо слалась. Як піду я з вечора на гулянку, подарую милому вишиванку. Серце мій соколику, чиє серце, будеш ти носить її коло серця. Серце мій соколику, чиє серце, будеш ти носить її коло, коло серця.
Ну що ж, ми на такій мажорній ноті завершуємо нашу передачу. А я ще раз нагадую, що з нами було тріо "Елегія" і з вами передача «Натхнені Богом».